Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас відео з декоративною косметикою. Сьогодні я вам покажу свої рум'яна. Я вирішила вам їх показати, тому що вони у мене всі в роботі, нема такі, щоб якісь лежали, всі вони мені подобаються, всі вони, в принципі, гарної якості. Розпочнемо з перших рум'ян, які мені дуже подобаються. Мають вони ось такий вигляд. Це рум'яна від бренду theBalm. Це бренд не бюджетний. Рум'яна я вирішила взяти, тому що якийсь раз я щось шукала на мейкапі, пам'ятаю, і на них була акція. Тобто вони, на них була якась знижка, щось таке, і вони були не такі дорогі, як реальна їхня ціна, тому я їх вирішила взяти. Чесно кажучи, я не знаю, скільки їх в лінійці, які в них види, тому що тоді була акція, як я сказала, і вид був всього-навсього один, тобто відтінок був один. Дуже мені подобається ось це упакування в папері, дуже легке, зручне. Взагалі мені в паперових отаких обрамленнях, палетки чи то будь-яка інша косметика дуже подобається. Тут ось такий ще в них замочок є прям, і відкривається знову ж таки всередині ось ця картинка дуже гарна. Ну, тут вони в мене вже дуже-дуже такі замазані, тому що доволі довгий період вони в мене. І мають вони ось такий відтінок всередині. Ну, тут уже дирка, звичайно, в мене. Як я говорила, що тут був один відтінок, не було що, в принципі, обирати, але він мені дуже сподобався, він такий натуральний, ті, які я полюбляю на кожен день. Він такий бежево-червоний, я б сказала. В нього є злегка малесенькі такі блискітки, невеличкий такий шимер, хоча на щічках їх практично не видно, просто ефект такий підсвічування. Але продукт дійсно коштує своїх грошей, тому що дуже і дуже якісний. Таких рум'ян у мене саме в сухому форматі не було такої якості, вони дуже добре наносяться. Звичайно, наношу я їх великим пензликом. Вони наносяться дуже швидко, ви не нанесете їх більше, менше, тобто пігментація досить добра, але разом з тим ви їх не перенаситите. Вони дуже добре лягають шар за шаром, тобто можна їх наносити до тої яскравості, яка вам потрібна. Тобто мені це дуже подобалося, я могла нанести їх більше, менше, на відміну, наприклад, тих, які в мене колись були, де можна було нанести і вже забагато, або наносиш, наносиш, а їх там немає. Тут навпаки, тут дуже так тонесенько і м'яко лягали, розтушовувались, навіть втушовувались, я б сказала. Ну, дуже гарно. Давайте я зроблю сводч. Ну, от на пальчику взагалі їх практично не видно. Навіть я ось роблю сводч, їх потрібно нашаровувати один на один. Ну і, звичайно, ось це підсвічування є злегка таких жовтих блискіток ніби всередині, але дуже гарно на щічках Це не занадто виглядає, тобто дуже і дуже гарно. Ну, гарні е, сухі рум'яна, тобто дуже класні, мені подобаються. Далі в мене іде lamel, мають вони ось такий вигляд. Це була лімітована е, лінійка в них під назвою Hope у жовто-блакитних кольорах, присвячена Україні, здається, якщо не помиляюся. В лінійці, до речі, була достатня кількість різноманітної косметики. Була і палетка тіней, і, здається, блиски для губ, і, і олівці, ну я вже все не згадаю. Здається, були і хайлайтери, ну хайлайтер так я й не взяла, але дібралася до рум'ян їхніх. Взагалі це йдуть як кремові рум'яна, мені хотілося спробувати, тим паче до цього в мене ніяких таких ні рідких, ні кремових рум'ян не було. Я вирішила взяти, спробувати просто навіть інший вид рум'ян, не тільки там, що це ламель, чи ще щось. В лінійці, здається, було два відтінки, якщо не помиляюся. Був ось це, що в мене. У мене тут чотириста перший вишневий цвіт має назву. І ще був такого персикового відтінку. Ну, і я взяла такого холодного рожевого відтінку, має всередині ось такий вигляд. Ну, ось такий формат. До речі, мені дуже подобається упакування, воно дуже зручне, мінімальне таке, малесеньке, зручно його десь брати. Ну, дуже подобається. Ну і самі е, кремові рум'яна. Дуже гарної вони якості, вони, до речі, були не дуже дорогі такі. Їх дуже зручно наносити пальчиками, спонжем, пензликом, тобто будь-як ви їх можете наносити. Вони, до речі, доволі пігментовані, тому багато шарів не потрібно наносити. Відразу практично є той колір, який потрібно. Ну, звичайно, я взяла такий холодний рожевий, він мені не дуже підходить по тону, скажімо так, я такі не дуже полюбляю, хоча люблю мати і такі, просто потрібно відповідний якийсь макіяж мати, тоді вони будуть краще підходити. Можна просто менше їх наносити. Я зроблю вам сводч, такі вони дуже приємні, у них така кремова, кремова текстура, хоча тут вони поблискують от в упакуванні, а коли наносиш їх на щічки, вони робляться матові і таке враження, ніби ви нанесли сухі рум'яна. Тому ось так. Ну ось на пальчику такі, доволі такі пігментовані. Ну і от те, що я говорила, коли наносиш їх на саму вже шкіру, вони робляться такі, як пудрові, тобто сухі робляться. Не знаю, яка у них тут формула. Ну, дуже гарна, мені дуже подобається, дуже гарна якість, з ними також легко працювати. Тобто дуже вони мені подобались. Просто трішечки рідше ними користуюсь, бо відтінок трішечки холоднуватий для мене, а так дуже класні. Так, давайте далі. Далі у мене йдуть знову ж таки рум'яна від Lamel. Тут на упакуванні я дивлюсь, що написано тінт. Я на них взагалі говорю рідкі рум'яна, тому що вони найбільше мені похожі на рідкі рум'яна. Мають вони ось такий вигляд. Вони є зараз також актуальні, популярні, вони вже доволі давно є. Ще є такі хайлайтери рідкі у них, ніяк я не візьму. Дуже мені подобається ось це зеркальне, скажімо так, упакування рожеве. Тут у мене відтінок чотириста перший. Так він відкривається. Тут упакування візуально гарне, але при користуванні не дуже мені це все подобається. Вірніше, не так подобається, як непрактично трішечки ним працювати. Ну, як є, але самі рум'яна доволі гарні. Ну і ось тут уже видно сам засіб. Також можна їх наносити пальчиками, можна наносити спонжем, можна наносити пензликом. Ну, в більших випадках я наношу, звичайно, пензликом, тому що взагалі всю косметику я більше полюбляю наносити пензликами. Також його можна наносити, десь я і в YouTube Shorts знімала, на повіки можна наносити, на губи, тобто він такий багатофункціональний засіб, тому ось так. І у нього така формула, як на мене, більш водяниста, порівняно з тими всіма, що в мене тут будуть, і саме ось таких рідких рум'ян. Давайте я вам покажу сводч. Ось такий сводч, ну, багато просто вилізло з упакування. Ось такий він, і, звичайно, його можна розтушувати, тобто вивести на трішечки спокійніший відтінок. Ну, як я вже говорила, він дуже і дуже водянистий, тому з ним потрібно обережно, щоб ним не перенаситити і довго не терти на одному місці, тому що зачасту буває таке, що ніби розтушовуєш і продукта не стає, ніби така дирка трішечки утворюється на шкірі, тому потрібно кілька рухів зробити і все, достатньо. У лінійці, до речі, їх доволі велика кількість представлена, тобто можна обрати собі будь-який. Я взяла такий посередній, він навіть такий теплуватий, щоб був на кожен день. Ось такі рідкі рум'яна ще одні від Lamel. Далі в мене ще є рум'яна від Eveline чотири в одному. Вони тут ідуть як тінт для губ і щік, мають вони таку назву. Тут у мене нуль два відтінок. Мають вони ось такий вигляд. Дані рум'яна я десь побачила, вони мені дуже сподобалися, особливо їхній формат. Але їх не було в наявності довгий період, нарешті вони з'явилися, здається, на Єві я їх взяла. Не дуже дорогий продукт, але доволі якісний. Саме перше мені сподобалось те, що тут ось таке упакування зручне, тобто не потрібно нічого видавлювати, з таким ось аплікатором великим, зручним, все зручно, ви не торкаєтесь до продукту. Тут, до речі, ще такі є Аромат такий якийсь ягідний, як на мене, освіжаючий. Ну, він, в принципі, незначний. І тут чотири в одному, тобто його можна використовувати ще на губи, на повіки, я так розумію. Ну, вказано, що тінт, як на мене, це не зовсім тінт, тому що тінт повинен залишати після себе ще певний відтінок. Вони не залишають, тобто, якщо його стерти, вони не будуть залишати ніякого відтінку, засіб дуже легко стирається, там, з щік, з губ і так далі. Тому ось так, не знаю, чому така назва, ну ось так. Але дуже зручно, я його наношу ось таким чином на щічки, потім розтушовую звичайним пензликом. До речі, в мене ось такий пензлик для рум'ян будь-яких, він такий доволі зручний, скошений. Це бренд Bogenia. Дуже він мені подобається, дуже добре ним розтушовувати саме рум'яна. Так, давайте я зроблю сводч. До речі, він дуже і дуже схожий, відтінок я маю на увазі, схожий з lamel, то що я тільки що вам показувала. Трішечки тільки він бежуватіший, як на мене, проти lamel. Ось цей eveline, що я вам тільки що показувала, а це lamel. Ну, lamel більш червоний, а тут більш такий беж. Також дуже гарний, хоча lamel все ж таки він більш водянистіший, як на мене, цей трішечки густіший Eveline, але також дуже він класний, мені дуже він сподобався. Дуже добре пігментований, дуже добре наноситься. До речі, порівняно з lamel, ось цим, що я показувала, він не робить таких дирок, тобто його можна достатньо довго розтушовувати. Тобто в нього більша, як на мене, пігментація. В lamel трішечки менша пігментація порівняно ось з цим, що від Eveline, але також мені дуже він сподобався. Ну, я не використовую його на губах чи ще десь, я його купувала для того, щоб вони виконували роль рум'ян, тому ось так. Але засіб мені дуже подобається і особливо його формат зручності мається на увазі. Так, і залишився в нас останній продукт, але це іде не як рум'яна, ну я їх називаю рум'яна, це тінт, знову ж таки, від бренду Vipera. Тут він іде тінт для губ і щік, знову ж таки. Я його не так давно купувала, десь недавно в розпакуваннях я його показувала. Має він ось такий формат, баночка у вигляді звичайного лаку для нігтів, і всередині в нього ось така водичка. Я спеціально брала такий саме вид рум'ян, скажімо так, тому що я їх давно вже бачила в блогерів, в різноманітних соцмережах. Мені дуже було цікаво його протестувати. Про нього дуже багато писали, що незручна ось ця в нього щіточка всередині і так далі. Ну, звичайно, такий формат рум'ян, скажімо так, він буде, звичайно, незручним. Ось ця дійсно щіточка Не дуже така вона якісна, але для такої ціни засіб непоганий. Він мені дуже сподобався, я ним уже користуюсь кілька тижнів, він мені дуже і дуже подобається. По-перше, в нього ось ця кісточка великої ролі не відіграє, тому що я просто нею ось так ставляю ось ці крапочки і все. Далі просто ви розтушовуєте або пензликом, або пальчиками. Тобто ось таким чином. Не потрібно цю щіточку ще щось таке велике робити, тому її функції вистачає. Мені дуже подобається, що тут ще є такий вишневий аромат вишні. Дуже такий приємний аромат, ну його чуть тільки як піднесеш до носа. Давайте я вам спочатку зроблю сводч. Ну, ось таким чином наносяться такі крапочки з водичкою, які вони, в принципі, нікуди і не течуть, не діваються. І ось таким чином відтворюється сам засіб на шкірі. Ну, потрібно втушовувати, має такий відтінок. Ну, і ось на пальчику залишається ось такий тінт. До речі, це залишиться, поки ви не змиєте. Ну, так, з милом потрібно його змити, тоді він змивається. Потрібно кілька шарів або просто більше наносити, але мені дуже подобається даний тінт, скажімо так, дані рум'яна, тому що попередні рум'яна, які я вам показувала, вони доволі, ну, такі, не то що тяжкі прям в роботі, але вони пігментовані дуже сильно, з ними потрібно попрацювати, тобто вміти. А ось даний тінт, його можна наносити з легкістю, тобто ви нанесли кілька капель, розтушували, і у вас уже невеличкий такий є рум'янець. Тобто тут навіть і видно порівняно з усіма рум'янами, що тут такий легкий рум'янець. Для того, щоб його більше зробити, звичайно, ви ще більше наносите. Наносите до тих пір шари, до яких вам потрібно, скажімо так, щоб були рум'яна. Але мені подобається найбільше в цьому тінті, рум'янах те, що він доволі прозорий. Тобто перший раз, як я його нанесла, я була, ну, можна сказати так, шокована приємно, тому що мені сподобалася оця прозорість. Тобто на вас і є рум'яна, ну в той же самий час е, такі прозорі, дуже натуральні, вони так і рекламуються, в принципі, в соціальних мережах скрізь, що швидко наносяться, дуже легко наносяться. Такий літній варіант, його можна ще наносити на носика, е, можна нанести на губи. До речі, я наносила на губи його, то коли стирається вся водички, не стає, то губи дійсно залишаються такого червонуватого, ну ось такого відтінку. Дуже гарно, тобто на дуже довгий період вистачає. Можна зверху ще блиск нанести, і у вас буде ніби на губах просто блиск такого відтінку. І навіть якщо сам блиск зітреться, то ось цей тінт залишиться. Я перевіряла, тобто залишається на кілька годин, це точно. Наприклад, з Eveline тут також пишуть, що тінт тут такого немає, що залишається, якщо стерти, залишається на губах. Цього немає.
А от в даному продукті це є. Дуже гарний. Ну, найбільше мені сподобалось те, як я вже говорила, що вони такі дуже натуральні, напівпрозорі, і ось це такий вишневий колір, дуже гарний. До речі, вони в мене сьогодні на щічках. Ну, я їх нанесла тут у мене трішки контурингу, ось тут він у мене цей тінт, дуже він такий гарний, напівпрозорий, дуже він мені подобається, не знаю, я, чесно кажучи, трішечки в невеликому шоці, тому що я не очікувала від такого продукту, від цієї водички, якогось такого гарного результату. Тим паче я розуміла, що це буде незручно, тому що формат, я такі формати не дуже полюбляю, але дуже мені подобається миттєвий результат від цього тінту на щічках, тобто дуже гарно. Ну, ось на руці вже підсохло, тобто має він ось такий вигляд. Ну, а тут тінт, ось це, що навіть я його тру, він залишається на пальчику. Тобто можна його розміщати на губи, і у вас практично, ну не знаю, чи весь день, я весь день не ходила, ну кілька годин точно буде на губах ось цей тінт, відтінок такий натуральний, скажімо так. Так, це всі рум'яна, які я вам хотіла сьогодні показати. Всі вони мені, до речі, подобаються і всіми ними я користуюсь. Тобто не лежить у мене хтось десь там далеко. Дуже гарні формати, мені подобається, що є і сухі, і рідкі, і тінти, тобто різноманітні. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на них, перейдете, подивитеся. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!